Щас я покажу одну фішку, яку я знайшов. Ну, як я знайшов, блядь, вона є давно, ця фішка. Е, в чистому небі ще була з цим, з подвалом. Коли ти заходиш і в тебе катсцена, що тебе, блядь, е, оглушили і забрали все нахуй. Так. Е, зберігаємося бажано. Ось так. Е, дальше. Скидаємо все. Да. Так, скидаємо все, що можна. Коротше, тут буде така ж сама катсцена, е, як і в чистому небі. Е, так, це у нас предмети йдуть якби е, по місії. Диви, скільки всякої херні. Да. Все, що залишилось в інвентарі, це предмети по місії. Їх скинути не можна, вони за... якби картинка така, блядь. А, на всякий випадок я зберігаю ще раз. Давай ще одне збереження. Ось. У. А м, ружбайка пропала знову, мені здається. Не то. От то та емочка. Минулий раз вона пропала, і цей раз також. Е, навірно, вона якось, блядь, за, заскриптована.
А ти що, поляк? Що, курва? М, ще аптечка тут.
Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть перепери.
І у нас все є. От.
Тепер тією малою все розгрібати будемо.
А, і калаш пропав. Калаш пропав і ось ця, блядь, М-ка чи що там було. А... Ну ладно. Воно якось видно заскриптовано. Що?